Ага. Nice. Поїхали. Поїхали. Поїхали, подивимось, де ми будемо випадати. Так. Зліва направо, трошки знизу вверх. А куди його, де його краще? Тут, звісно, непогані місця. Да, та думаю, в принципі, мені тут нормально буде. Поїхав, поїхав, дорогенький, поїхав. О, о. От про це я й кажу. Де ти? Гамнючок. Так, ну боляче, боляче, згодний. Згодний. Поки що боляче. Так. Ще хтось? Ага. І тут, та йопушки ти. Йопушки. Блядь, з двох сторін, хлопці. Та схаменіться. А що я вам таку погано зробив? Ой, блядь. Ні, ну, не настільки, конечно. Що, опять по мені? Ви дасте мені спокою сьогодні чи ні? Так, ну добре. Ах ти ж, гля. Ой! Так. Та ну боляче, боляче, хлопці, боляче. Та й тут гелічка нема. Який завжди стояв. Оу, ні, ось він. Ха! Просто в нього ми і припухнемо. Так. Давай отак візьмемо трошечки. Так, так, о, снайперка. Та, блядь. Чорт ти козліще таке, а? На нахер. Так. По дорозі нікого не бачу. Ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж, ах ти ж. Гля. Ховався ж. Шкетиня. А вон там ти. І що, ти ще вилізеш? Сучий пес. Ну ти же ж пиздюк. Оу, май. Гарбл.
Йошкін світ. Ну то хлопчик насуває індюриків. Ха! Гля. Да, пацану зараз не солодко. Ой, як не солодко. Я нікого так і не бачу. Так, нам десь от туди. Ага, блядь. Ага, ага. Cool story. А давай спробуємо тебе воткнуть. Да. Ще б я стріляти вмів. Та ти що, сто двадцять три, гля. Який непогано такий. Встрелив пацана. Ще непогано так встрелив. Достатньо таки достойно. Так. Ой, блядь. Я так і знав. Де, де, де? Ага. Сука, козліна, зі своїм всратим мечем. Болючкувато, болючкувато. Або хтось буде зверху. А, вон ти гля. Сучий курва пес. Гля-ля-ля. Ля бігає. Ти мене шукаєш чи що? Да я тебе бачу, я тебе бачу. Стань, будь ласка, десь на відкритій місцині. Скаля. Яке воно заведене, гля. Просто. Якийсь, блядь. Чи під таблетками, чи що. Сука. Козла блядіще. Де? А ти куди, блядь, летиш? Ага. Nice.
Cool story, cool story. Так. Це було цікаво, це було цікаво. Я не полюбляю вітряні погоди. Вибачте, хлопці. Я більше тепленьку погоду люблю. Ото все мені не це не цікавить. Так, окей. То я ще знаходжусь на висоті, то ще може хтось ще куща цього знести. А що ми подивимось? Когось побачимо тут чи ні? Десь мене скотиняка тут вистрілювала. А там? А, де там ще, блядь, глянь. По кому? Ні, нема? Та ёб твою мать. Скотиняку. Пошарудить. І де ти? Курва, бля. Що, ні? Ха! О! Ніхуя. Гля ззаді. З двох вистрілів. А. Ні, ну це топчик. Це топчик сьогодні. Збоку раз, двох виніс. І все готовий. Непогано стріляє. Не, боже, це гля, ну це, блядь, сидить на місці просто. Клас. Так, що в тебе залишається? Миша по кущах. Цей, що зверху сидить, підчікує. Так. А цей щось з мечем тут. Так а від кого ти? Ні, по тобі. А, вон ззаді гля. Ха! Такое, такое. Біжи, біжи. Непогано. Непогано. А ти що? Ти так і не побачив, де він біжить? Йоп твою мать. Оце ти, Василько. О, а за зоною тобі так облдать. Господи, який ти меткий. А так он глянь. Висидів таки, висидів.